Що таке натільний хрестик? Чому так ненавидить його сатана і робить все, щоб ніхто його не носив, або носив просто як безглузду прикрасу? У 60-ті роки одна молода жінка відчувала після прийняття хрещення диявольські напади. Вночі на неї крізь сон навалилась така тяжість, що вона, усвідомлюючи присутність нечистого, не могла поворушити рукою, щоб перехреститися. Голос ласкавий і гіпнотично-владний сказав їй: «Зніми хрестик, адже він такий маленький». Вона вже було слухняно потягнулась до хрестика, але коли торкнулася його, прийшла в себе, прочитала «Отче наш», перехрестилась і почула, як диявол з тяжким стогоном відійшов від неї. Інший молодий чоловік в ті ж роки розповідав, які спокуси він пережив після хрещення. Диявол почав навіювати йому, що зовні не обов'язково, нехай в серці буде віра, навіщо хрестик носити на шиї, можна сказати, на показ. Коли він уже був готовий зняти свій хрестик, Господь сказав йому уві сні: «Хрестик – це дзвіночок на шиї вівці, щоб пастир міг скоріше почути її, коли вона в біді». Однак і після цього в храм він продовжував ходити вкрай рідко. Навіть на Великдень одного разу, повернувшись втомленим після відрядження, вирішив лягти спати. Але серед ночі він раптово прокинувся від палаючого в грудях вогню, і коли мимоволі схопився за те місце, звідки вогонь виходив, то в руці його з'явився натільний хрестик, який продовжував палити руку, і все тіло охоплював радість вогнем. Він глянув на годинник, було рівно 20. У храмах починалася Великодній хресний хід. Він схопився і побіг у найближчу церкву, і з тих пір життя його змінилося. І змінилося воно завдяки маленькому хрестику, який не дав йому стати підконтрольованим дияволу. Є в історії християн ще багато прикладів захисту Христа від різних неприємностей, тому хрест і молитва залишаються для людини найбільшим оберегом від злих духів.